Це Майнкрафт Анархія. В цьому відео я розпочну виживання на анархії в Майнкрафт. Прокачаю свого персонажа, вплину на ринок сервера та навіть стану боржником перед сильним гравцем. Але придумаю, як з цього викрутитися в свою сторону. І все це в цьому відео. Якщо ви захочете більше схожого контенту на анархії, давайте наберемо під цим відео 1000 лайків і доб'ємо відмітку в 50 тисяч підписників. Приємного перегляду! Йоу, як життя, я Тео. Отже, ми вже на сервері Critical World. Що ж, затягувати я початок довго не хочу, але мені треба запам'ятати, само собою, це команда. Ну, по командах, в принципі, все-все-все зрозуміло, тому давайте зразу будемо працювати з довідником. Так, тут у нас є, значить, блоки привату, сфери, плюс, до речі, тут є кастомні зачарування різні. Це насправді дуже і дуже цікаво. Але мені зараз треба відправитись на кейси, я хочу дізнатись, чи є в мене якась можливість зараз швиденько відкрити якийсь кейс. А, тут, в принципі, все купляється, а от, наприклад, кейс з привілеями я... Ага, в мене ще поки немає ніяких ключів. Ага, добре, окей, тоді це ми використаємо пізніше, нам треба, само собою, кредити і кристали. Тому давайте зараз відправимось на шахту. Чекай, це ще рано. Але ми можемо зараз швиденько пробігтися по магазинчику, значить, броня тут є, наприклад, меч магістра, це все. А, воно 220 кристалів, це все в кристалах. Окей, добренько, перекупниця, ану, матеріали, ага, її можна продавати. Опа, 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 ану зачекай. Одним словом, я придумав, чим ми можемо зараз швиденько заробити собі гроші. А ти навіть не уявляєш, де я був, щоб отримати цей товар, каже Рік. Морті, спасіть! Окей, нам потрібно відправитись поки у звичайний світ. Так, портал в світ анархії. Ану, погнали сюди. Йоу, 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 як це прикольно виглядає. Вау. Так, ну, нас кудись степнуло. Я, в принципі, тут зараз навколо нічого не бачу. Що ж, тому можемо швиденько зараз розпочати з того, щоб добути всі потрібні нам першопочаткові матеріали. Єдиний мінус, що це зараз нічка. Головне, щоб тут зараз не було багато монстрів навколо мене. Окей, ну, значить, в такому разі ми робимо собі зразу дерев'яне, хотів сказати, діамантове кайло. І треба швиденько накопати хоч щось, хоч якийсь там камінь, метал і так далі. І, в принципі, з цим ми вже зможемо відправитись до шахти і хоч щось там покопати. В принципі, це нам дасть непоганий такий буст, можна навіть сказати. І після того я вже відправлюся до здійснення своєї мети у вигляді того, що мені треба Nether Warp виростити. Прям, прям багато його виростити. Але чи я випадково десь не знайду, от, наприклад, як тут каньйончик, і може десь тут буде проплив... Буде, до речі. Опа, і тепер мені треба різко знайти десь Залізо. Чи є десь тут залізо? Я поки... Я бачу вугілля, я бачу залізо. Nice, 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 nice. А, до речі, дивіться. Дивіться, як у нас повільно, поки цей пропадає. Дихання, нормально. Так, значить, давайте тоді зразу двері сюди вліплюємо. І починаємо добувати залізо. Так, всього дві штуки, серйозно? Ні. Ні, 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 ні. Чекай, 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 чекай. Yes. Nice. Рівно три. Просто ідеально. Можемо заодно собі чуть-чуть вугілля добути. Це, в принципі, лишнім не буде, щоб це все переплавити. І у мене якраз всього зараз вистачає ідеально. Усьо. Значить так, крафтимо пічку, ставимо переплавлятись наше залізо і відбиваємось від всіх цих фігонь. До речі, добре, що павучки зараз йдуть, у нас збирається павутинка. Треба буде подивитись, скільки коштує сама ця павутинка. Можливо, вона нам потім, до речі, знадобиться в продажі. Бо я хочу як можна швидше купити собі якісь нормальні речі, просто вже, щоб вони прям зачаровані були. І це був би, ну, насправді набагато легший старт. Бем, все. У нас виходить, є три заліза. З цього трьох заліза ми крафтимо собі кирку. Ага, кайф. Пу-пу-пу-пу-пу. <laughs> Мені треба все заново. Ага. Ні, то, що зараз ніч, це насправді доволі складно. Це треба день вже дочекатися, виходить. Бо то ми будемо ще так довго мучитися, навіть дуже. Я от що собі придумав зараз. Ми можемо, в принципі, дропнутися зараз сюди в шахту. І я, до речі, залізо вже бачу. Значить, так, все, швиденько добуваємо заліза. У нас виходить поки всього лише дві штучки. Блін, мені треба чуть-чуть побільше. На базу, так, і де би я міг би знайти ще одну єдину залізну руду. Я її бачу. Опа, до речі, отут ми можемо навіть собі отак пройтися. І давайте швиденько все зараз зробимо. Єдине з мінусів, до речі, те, що в мене зараз голод, в мене немає тої їжі, яку мені дали з самого початку. І це насправді дуже, <laughs> дуже, дуже прикро. Але, значить, крафтимо зараз собі пічечку, ставимо переплавляти все залізо. І в нас, до речі, вже починає наставати день, просто ідеально. І зараз тим всім ми відправимось на шахту і постараємось здобути собі трошечки більше, трошечки кращих ресурсів. І усьо, єй, у нас переплавилось залізо. І тепер можемо собі скрафтити, значить, залізне кайло. Отак. Усьо, все, ми вже на шахті, значить. І тут нам треба знайти, значить, як потрапити на саму шахту. Чекай, що це? Шахтар з кайлами. Що ти робиш? А, в нього можна купити. Опа. Значить, дивіться, ціна в кристалах. 200 кристалів, 400 і так само 200. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Тут ще я бачу, є знизу шахта Енду, але мені треба просто-напросто дефолтну шахту. А дефолтна шахта, як я розумію, у нас ось Тут, та? По ідеї. Ну окей, починаємо тоді добувати. Де моє, а от залізне кайло. Починаємо тоді добувати. Мені треба, само собою, залізо, мені треба трошечки вугілля. І воно. Ага, та воно ось отут зберігається. І плюс буду сподіватися, що зараз якісь діаманти, золото і так далі випадуть. Це було би просто ідеально. Можна, до речі, заодно і redstone добувати, я так думаю. Якщо що, просто-напросто цей redstone пізніше продамо. Тому, щоб довго тут час. О, чекай, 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 диви, що мені випало. Йоу, йоу-йоу-йоу, мені зразу 9 їх випало, офігеть. Оце, до речі, дуже класно. А от в мене питання, а я можу тут, наприклад, підніматися чуть-чуть? Ні, не можу. Блін, жаль. Тоді, одним словом, щоб сильно вас не мучити, що я пропоную зробити? Я зараз 10 хвилинок тут покопаю, і тоді за 10 хвилин я до вас вернуся. Дивіться, що ж тут є. Опа, чекай, поки ж <laughs> це зачекай, обсидіаний вантаж. Я вантажу відбудеться через 30 хвилин. До речі, треба координати запам'ятати. Можна туди піти, подивитися, що там таке. Я сподіваюся, що там якихось монстрів не буде, але ну треба буде підготуватися до того. Можливо, зразу встигнемо якусь броню, щось таке купити. Одним словом, зараз взнаємо. Опа, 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 опа. Слухайте, дивіться, що я тут знайшов. Діаманти заспавнились, йоу. І так, все, у мене поламалось моє кайло. Я ніби викопав все-все-все, що я хотів. І одним словом, що у нас виходить? У нас виходить, що майже за 10 хвилин ми накопали ось такі речі. Це значить 2 діамантових блока плюс просто окремо 19 діамантів. 11 блоків заліза, 46 самого заліза. Так само 53 вугілля і 6 блоків заліза. І разом з тим ще 14 емеральдів. Це просто шикарно і, до речі, дуже класна тактика. Отут є отака стіна дуже плоска, і ви просто отак стаєте і починаєте копати, воно доволі швидко перезапускається. Тим паче мені повезло, що зараз ввечері людей не так багато, то дуже-дуже-дуже-дуже швидко можна накопати. І тут, знаєте, отак іде типу хвилями. Спершу отакий, ну, доволі нецікавий лут, а потім опа, і починає сипатись там діаманти, блоки діамантів і так далі. От, ну одним словом, накопали ми дуже-дуже-дуже солідно, а зараз треба це все продати і швиденько обміняти на щось більш корисне. Але в мене зараз питання, а кому я це можу продати? Якщо я не помиляюсь, то перекупниця, здається, отим займалась якраз було. А ну, погнали, погнали, значить, на ринок. От він. Тут у нас перекупниця, тут преміум продавець, він продає за кристали. Ага. А от мені цікаво, на що ми будемо продавати? Ми будемо продавати на кристали, чи ми будемо продавати на кредити? Ну, от у нас виходить доволі багато матеріалів. У, дивіться, 150 за штуку. Йоу. В будь-якому випадку, що я зараз можу зробити, це. Мені це все переплавити спершу треба. В такому разі я точно що можу продати, це всі діаманти давай продам. Бемць, у мене виходить 2850 зараз монет. Угу. Плюс я продаю весь свій redstone, що в мене є, і можемо заодно так само весь лазурит продати. Nice. Одним словом, я думав, що можна кредити якось конвертувати в кристали, але виявляється, не можна. Тобто Кристали ми можемо отримати тільки або за донат, або знову ж таки за якісь там івенти і тому подібне. Якраз тим, що у нас, де воно, отут має з'явитись обсидіановий вантаж. Як це я зрозумів? Плюс ще можна виконувати квести. Але я з одним чуваком домовився, що я йому зараз фарману 32 діаманта і 32 смарагди, і за це він мені дасть якесь кайло і плюс нагрудник. О, так що мені здається, це насправді дуже вигідна пропозиція. Тому давайте якраз цим і займемося. Тільки, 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 тільки мені треба десь скрафтити собі цей. Мені треба скрафтити собі хоча б залізне кайло. Чекай, так я ж можу зразу діамантове зробити, я ж діамантові блоки не продав. Будь ласка, що би був день. Фу, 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 фу. Kids Food Travel є. Опа! Дивіться, де я заспавнився. Пу-пу-пу-пу-пу. І давайте тоді швиденько зразу зробимо собі кайло діамантове. Бемць є. І ми це все зараз обміняємо на набагато краще кайло. Тобто там зразу буде якісь зачарування, і те саме стосується нагрудника. Мені здається, це буде просто ідеальний обмін. Заодно, я, до речі, от якраз тут бачив ці стоги сіна. Ми їх обов'язково збираємо, тому що щоб у нас хоча б якийсь час не було проблеми з їжею, тому що цей кіт закінчиться насправді доволі скоро. А це нам навіть дуже сильно знадобиться. Я тут більше нічого не бачу. До речі, ще є хліб. За 10 хвилин, до речі, вже цей вантаж відкриється. А от звідси, та ура, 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 smelter на місці. І зараз швиденько знову біжимо до шахти і вифармимо все, що нам потрібно. Заодно в мене ще таке цікаве питання. Тут є ось ця штука. Пу-пу-пу-пу-пу, де? Вот, от. Лут шахті краю. Дивіться, тут кредити часто спавнять, обсидіан, але плюс тут ще елітри, хоча це дуже рідко, але можуть звідси випасти ще елітри. Оце супер цікаво, і це обов'язково треба буде попробувати. Чекай, оце є дефолтна шахта? Та, це є звичайна шахта. Так що я в такому випадку знову пропадаю на 10 хвилин і скоро-скоро з'явлюся і сподіваюсь, вже зі всіма потрібними мені ресурсами. Йоу, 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 ви подивіться на це, ви подивіться, що у мене тут заспавнилось. Чекай, чекай, тільки щоб воно не пропало, тільки щоб воно не пропало. Ні, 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 в мене місця немає, чекай, в мене місця нема. І, до речі, разом з тим обсидіановий вантаж заспавнився. Опа, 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 опа. Так, чекай, що в нас виходить? У нас, по ідеї, 55, ага, все, nice, в нас всього вистачає. Значить, зараз ми біжимо, зустрінемось з Прієстом, і він, по ідеї, нам мав би трейданути всі потрібні нам речі. Так, значить, чекаємо його тут тоді. Разом з тим, до речі, сюди ще адмін прилетів, але, як виявляється, Прієст залутав ось цей дроп. Блін, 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 блін. І так, значить, що ми робимо? Ми міняємо 28 плюс ще 4 і плюс віддаємо опа, і так само, чекай, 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 чекай. І так само віддаємо діаманти.
Nice, значить, у нас виходить броня на protection, плюс рідкісний меч. Вау, дивіться, тут looting, unbreaking, йоу. І так само рідкісне кайло на Silk Touch і ефективність. Йоу. І так, що ж, відправляємося тоді на якусь територію. Зараз нам потрібно фастіком поставити собі хату, тому що за 10 хвилин у нас буде якийсь вибуховий вантаж. І це обов'язково нам треба буде глянути, що то таке. Бо це так само airdrop, але, як сказав адмін, він набагато цікавіший. Але що саме, <laughs> я поки не дуже зрозумів. Хоча назва, мені здається, сама за себе говорить. Окей, що мені в такому разі потрібно? Мені, значить, треба точно відправити... Да, що я роблю? В такому разі мені точно треба, значить, відправити ось це все на переплавку. Ось так. Мені, до речі, першочергово... Ні-ні-ні, мені навіть не так. Мені першочергово треба залізо наплавити. Зараз поясню, чого. І разом з тим давайте швиденько нарубаємо собі дерева. Мені буквально чуть-чуть дерева треба для того, щоб зробити цей самий івент закінчено. Ага, це той, що цей прес залутав. Значить, робимо собі скриньку, і в цю скриньку поки скидаємо весь непотрібний нам лут. А, до речі, у мене... А, мені Пріес два рідкісних кайла дав. А, я зрозумів. Поки тоді скидаємо його так само сюди вовод. І разом з тим крафтимо дві воронки. Значить, одна сюди, друга сюди. Так само крафтимо ще одну подвійну скриню. І зараз сюди запхаємо всі-всі-всі-всі ресурси, які нам треба переплавити. Це, значить, виходить ось так. Вугілля я перероблю. Я його перероблю для того, щоб воно нормально сюди складувалося. І ось це все закидаємо, значить, сюди, окрім цього. Все, в такому разі зразу ставимо собі set home. Тепер у нас буде home знаходитись в цій локації. Окей, в такому разі, де ми зараз взагалі знаходимось? Наші координати мінус 4000, мінус 2000. А івент в нас відбувається 1840, 1866. Тому відправляємось. Я не встиг відправитись, треба швиденько закопатися. Фух, встиг. І тепер можемо відправитись на спаун. І що я пропоную, це тепнутись на якусь рандомну територію, яка, можливо, буде ближче. Угу. Ніфіга не ближче. А якщо, наприклад, з другої спроби. Ага. Давай, третя спроба. Це прикол якийсь, воно мене <laughs> тепає все на однакове. Це все однакове. Ні, мені треба прям інше, інше, інше. Я навіть з іншої сторони зістрибнув. І воно мене ще далі, до речі, закинуло. Це так, чисто fun fact. Опа, чекай-но. По-перше, мені здається, що мене постійно зараз буде все далі і далі відкидувати. Але тут у нас виходить є що? Тут у нас є цей Портал в Енд. Значить, ауч, ми можемо зараз відправитись в Енд і звідси попробуємо швидше добратись до потрібної нам локації. Значить так, мені потрібно відправитись на координати 230 на 203, ну, одним словом, 230, 230. Так що отут якраз у нас все зменшується, тому починаємо рухатись саме сюди. Так, єдине то, що в мене немає золотої броні, на мене всі ці піглі не реагують. А це не дуже приємно. А, стоп, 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 стоп. Я щось тупанув. А як я звідси виберусь? <laughs> У мене ж обсидіана немає. <laughs> Точно. А ну давайте хіба попросимо, чи може хтось викласти. Чи може хтось викласти кресало і обсидіан на продаж в магазині, а то я трішки в пеклі застряг. Трошки я, звісно, протупив. Так, Прієст пише, що він ніби виклав в магазин. Давайте подивимось. Та, є, значить, купляємо купити, і це так само купити. А, він так дешево виклав. Йоу, блін. І тепер ми можемо з чистою душею, значить, відправлятись на потрібну нам територію. А ну чекай. Я ж правильно рухаюсь? Ніби як та.
5 minutes later.
О! Ау, ау. Ау, я помер, ні! Ні, я все втратив, ні. І так, значить, ми вже з'явилися на івенті. Як я розумію, знизу ні перли, ні хоруси не працюють. Це значить, зараз буде битва з якимось босом, йоу. Починаємо спускатись вниз. Оу, тут тіпи вже почали за дроп битись. Опа! І так, ну що, будем, значить, пробувати. Будем, значить, пробувати. Я щось занадто часто помираю. <laughs> Одним словом, я дещо запропонував екзек'юту. А саме, що в обмін на мій лут плюс якусь частину з дропу я йому заплачу діамантами в борг. І мені цікаво, чи він зараз в результаті на це все погодиться. Тому що я щось та й підлутав, але я хочу отримати, ну, ще насправді з дропчика щось. <laughs> Може віддати твій сет і меч за 2 стаки алмазів. А якщо ще підлутати дроп, я пробую торгуватися, разом з тим отримати якийсь дроп. Дивіться, тут вже є діаманти, тобто це половина роботи виконана. І плюс тут є покращений динаміт і куб антителепортації. Бо я що боюся, що мене зараз просто звідси не випустять. Так що треба якось пробувати, напевно, з ним все ж домовитись. Що ж, в принципі, ми змогли домовитись з екзек'ютом. Виходить, що я з дропу можу забрати все за безплатно, але я йому винен 2 стака діамантів за те, щоб знову отримати свою броню. Але що він не знає, я саме її зміг отут підняти.
Мабуть, або місця не вистачило, або що, бо це саме ця броня. Так що і плюс тут ще є 60 діамантів, тобто це половина роботи виконана. Так, зараз нам знаєте, що треба? Нам треба зараз звідси вибратись і якось тепнутись на спаун хоч. Ай-яй-яй, хоча б на спаун тепнутись. Фу-ху-ху-ху-ху. Так, мені треба тепер на спаун різко і до себе додому вернутись. Давай, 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 давай. Фух, я встиг, nice. Усьо, відправляємось до себе додому. Я сподіваюсь, тут... Ай-яй-яй, тут в мене блоків ніяких немає. Але, в принципі, в мене є рідкісне кайло, яке з обміну дісталося мені. Я можу зараз швиденько викопати хоч чуть-чуть собі каміння і, в принципі, зробити хоч невеличку халабутку. І треба так само буде разом з тим поставити собі зараз блок привату. Так, в нас є хоч щось. Чекай, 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 чекай. Значить, швиденько розбираємось з всіма цими чуваками. Плюс треба, аби... Ага, так, добре. Кріпер, в принципі, від мене, можна сказати, відстав. Значить, будуємо якусь собі тут невеличку халабуду. Ось так, nice, все, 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 все. І разом з тим у нас є тут блок привату, який я пропоную зразу впхати, наприклад, десь сюди. Все, і ця область тепер захищена. Все, і всі наші ресурси так само тут, ну, <laughs> важко сказати, що захищені, ну хоч якось. І тут, дивіться, зразу пише: ви зайшли в регіон гравця Тео. Nice, капець, але тут же стільки <laughs> монстрів назбиралося навколо. Що ж, любі друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалась перша серія нашого старту на анархії, тому що я насправді страшно сильно задоволений, мені дуже сподобалося, як тут все відбувається, як можна комунікувати з гравцями, щось домовлятись і тому подібне. І я насправді страшно сильно від цього кайфую. Якщо ви хочете грати разом зі мною, запрошую всіх на Critical World. В описі до відео будуть всі посилання, буде на яку версію потрібно зайти і тому подібне. А оце, до речі, знаєте, хто тут зібрались правильно? Це зібрались ті люди, хто ще не грає на анархії в Critical World. Тому, якщо ви хочете продовження, я пропоную під цим відео набрати 500 лайків і зразу в моменті вийде наступна частина. До зустрічі в наступному відео!